Взагалі компанія AVERS-AGRO виготовляє ротаційні борони, увага, з шириною захвату від трьох метрів до двадцяти семи метрів шириною захвату. У нас є як і навісні варіанти, так і причіпні. Зараз покажу вам одну із борін, яка зараз є у нас на виробництві, але скоро вона поїде за кордон. Вона сімнадцять і п'ять метрів по ширині захвату. Ось так виглядає ця борона. Це вона складена у транспортне положення. Все гідрофіковано на гідроциліндрах, щоб краще було і зручніше її розкладати. Тут у нас, якщо я не помиляюсь, до вісімдесяти робочих органів на цій бороні.